Підтвердження тези, я пам'ятаю, коли 22-й рік повномасштабне вторгнення, <laughs> я тоді був якраз в епіцентрі бойових дій, але ніхто ж роботу не скасовує, ми продовжили підтримати освіту, і ми якраз вивчали, давайте подивимось, як же в країнах, де в яких були бойові дії, як же вони підтримали освіту. І дійсно, такого досвіду немає в жодній країні, тим більше на такому, скажімо, на такій величезній території і протягом такого часу. І дуже прекрасно, що ми це робимо, і знову ж таки кажу, низький уклін всім освітянам, які продовжують здійснювати освіту. Але разом з тим, я не втомлююсь про це казати, найбільшою проблемою, яка гальмує в багатьох аспектах і реформу, і багато змін в системі освіти є, це мізерна заробітна плата вчителя і, відповідно, сам статус вчителя. Тому що, як би ми не казали про те, що це покликання і тому подібне, але в суспільстві все оцінюється по твій статус, по твоєму прибутку. І, на жаль, якщо ми візьмемо середньостатистичну зарплату вчителя, ну або дані офіційні по заробітній платі, освітня галузь, вона, на жаль, знаходиться, ну, в самому низу. Останні, коли піднімали заробітну плату, це якраз пані Лілія Гриневич тоді під час реформи НУШ була підняття заробітної плати, далі заморозили 61 статтю закону про освіти, і досі вона не розблокована. А там повинні були отримувати 3 мінімальні заробітні плати. Тобто на даний момент це повинні були б мінімум отримати педагогічний працівник найнижчої категорії 24 тисячі. На даний момент це просто ставка була би. На даний момент це молодий спеціаліст отримує там десь в районі 6500, якщо я не помиляюсь. Ну, це просто двірник без кваліфікації, без освіти має зарплату там десь 11 тисяч. І тому, знаєте, дуже прикро за моїх колег, які в таких умовах працюють, так, безумовно, вони щось придумують, розвиваються, значить, працюють над своїми професійними компетентностями, але статус вчителя, він є проблематичним. І якщо ми не зробимо відповідних змін, я розумію, все йде на військо, але я неодноразово акцентую увагу про те, що в нас три стовпи – це армія наша, це освіта і це медицина. Якщо в нас не буде освіти, ми ж бачимо, що росіяни роблять, російські окупанти, коли заходять на нашу територію. Нищать першочергово нашу освіту, завозять своїх вчителів, знищать наші підручники, завозять свої. Тому якщо ми не будемо дбати про нашу освіту, то, відповідно, окупанти будуть перемагати і в інформаційній війні, і як ми бачимо, що на тимчасово окупованій території вони ж там не займаються освітою, вони займаються пропагандою і нав'язуванням своєї ідеології. І тільки коли ми змінимо статус вчителя, реформа запрацює на повну потужність, і ми зможемо ефективно ще більше протидіяти ворожій пропаганді.
Пане Сергію, що це 20% менше першокласників? З вашого огляду, ключовий фактор – це що? Це демографічна криза, це наслідок війни, чи це результат виїзду батьків за межі України?
Наслідки війни в першу чергу. Тут іде в першу чергу це безпекове питання, ну тому що так, враховуючи постійні обстріли, враховуючи складну соціально-економічну ситуацію, ну тобто батьки потенційні зважуються, чи народжувати зараз дітей, чи не народжувати.
Тому що, як ми бачимо, російські окупанти б'ють і по пологовим будинкам, і по житловим, і тому намагаються, ну, цей процес, окей, почекаємо, може за рік, за два завершиться, і тоді будемо народжувати. Але, як ми бачимо, уряд, знову ж таки, зараз, розуміючи, що є проблема з демографією, почав змінювати підходи до соціальних виплат при народженні дитини, різноманітні пакети там надавати соціальні. Знову ж таки, пакет першочка. <laughs> Я кажу, тільки в мене діти в другий клас пішли, <laughs> дали пакет першокласникам, а другокласникам вже не вистачило. Тобто, не можна сказати, ну, тобто це закономірний, на жаль, процес. І я впевнений, коли війна завершиться, ситуація почне покращуватись. Плюс ми бачимо, що багато батьків, вони готові повернутися назад до України. Знову ж таки, молодь може повернутися до України, і демографічна ситуація значно покращиться. Тому, відверто кажучи, я, ну, так, стурбований такою статистикою, але я впевнений, що ми з цієї ситуації гідно вийдемо. Тому що, знову ж таки, якщо ми візьмемо нашу історію, то коли відбувалися інші трагічні події в історії України, це і Голодомор, це і Друга світова війна, де ми зазнавали величезних втрат, тому що якби не ці дві події, то ми би десь на 90 рік мали б населення не менше, ніж в Німеччині, за 80, за 90 мільйонів, і не сталінські репресії. Тому ми обов'язково наше покоління відродимо, і все буде добре. І єдине, я б ще що зазначу, повертаючись знову ж таки про болючу тему <laughs> зарплати вчителів. Я просто 15 років ще був головою профспілки в себе в закладі.
Будь ласка. Угу.
І тому всі питання <laughs> можу про наболіле освітян розказати. І завжди при зустрічі з можновладцями нам була відповідь: немає грошей, ну немає, де ми хочемо дати, у всіх рідні працюють в освіті, мати працює в освіті, батько в освіті, розуміємо, як важко, але грошей немає. Я завжди пропоную: окей, немає фінансування, зробіть вчителів як пільговою категорію, зробіть їх як певною елітою, зробіть 50% оплати комунальних послуг, тому що це з'їдає велику кількість зарплати, зробіть проїзд безкоштовний, зробіть там безкоштовні відвідування там музеїв, ще щось. Тобто, щоб вчитель розумів, ух ти, це пільгова категорія, яка має більше можливостей, ніж інші, і це підніме їхній статус і дозволить зекономити ось такі речі. Або навіть на ті ж можна укласти меморандуми з різноманітними компаніями, щоб вчителі мали безкоштовний Zoom, безкоштовну канву і тому подібне, не оплачували це все зі своїх кишень. Але всі обіцяють і ніколи це не робиться. Причому це можна ж робити не тільки на державному рівні, це можна робити і на місцевому. Але, на жаль, те, що пані Лілія сказала, так, держава Повинна визначитись з пріоритетом. Якщо ми беремо Південну Корею, пам'ятаю, був на зустрічі, були найкращі вчителі України і найкращі вчителі Південної Кореї. І коли була презентація, там був присутній прем'єр-міністр їхній, він казав, що ось у нас авторитет вчителя визначається тим, що директор школи отримає більше зарплатню, ніж прем'єр-міністр. І в нас всі вчителі, звичайно, ура, ура, будемо цього прагнути. І дійсно, треба про це якомога більше говорити, тому що, на жаль, у нас проблема велика зі зміною поколінь. У нас зараз тотальний розрив. Тобто в нас вчителі багато дуже пенсійного віку, я би взяв пропорції десь 65 на 35, 65 – це пенсійного віку. І багато хто каже, о, їм пора на пенсію, хай йдуть, звільняють дорогу молоді. Ви думаєте, вони так хочуть працювати, поки, вибачте мене, їх вперед ногами вже не винесуть з роботи? Тому що вони не можуть піти, бо на цю мізерну пенсію неможливо просто вижити. Вони працюють через те, що вони розуміють, якщо вони підуть, а вчитель, да, все одно, вчитель – це покликання, вони дбають про дітей.
Особливо тим, кому 65, то так.
В мене мамі кажу, мама, іди вже відпочивай. Вона каже, а хто ж прийде за цими діточками, буде доглядати, і географію собере, і молодшого. Все, да, продовжує працювати. Тому що якщо вони підуть, замінити немає кому. Молодь дійсно, я ще коли, бо в мене майже 20 років стажу вже педагогічного працював, кожен раз, коли приходять на практику студенти, є дуже талановиті. Але коли вони питають, а скільки я буду отримувати, ти їм кажеш, що вони, а до побачення, більше мене тут не буде. І це дуже сумно, тому що ти можеш піти в Макдональдс і за дві зміни отримати зарплату вчителя. А як ми можемо говорити про інновації? Тому що для того, щоб вчитель купив собі iPad, йому потрібно півроку не їсти, не одягатися і нічого собі не купувати. Ну і як діти дивляться на такого вчителя, якщо він собі не може дозволити, в принципі, нічого. І в більшості це вчителі-ентузіасти, які повинні працювати на трьох-чотирьох роботи, ще паралельно репетиторством займатися і ще й дбати про свою родину, про своїх дітей, займатися їх вихованням. І тому, зрозуміло, це призводить до виснаження, це призводить до нервових зривів, це призводить до конфліктів між батьками, адміністрацією, вчителями. І потрібно зараз терміново якраз робити глобальний підхід. І знову ж таки, в інформаційному плані, я вважаю, найбільша проблема міністерства не в реформі, проблема в інформаційній політиці. Ну, якщо мені біля під'їзду потрібно проводити цілу педраду з батьками першачків і пояснювати, що таке нова українська школа і чому це добре, чому 12-річка це нормально, це світова практика, нічого поганого немає, чому профільна освіта це добре, це завдання міністерства доносити це відповідним чином. Бо коли я пояснюю батькам, вони кажуть, о, так це ж не так, як в засобах масової інформації пояснюють. Правильно, тому що в засобах масової інформації кидають заголовки, на яких вони просто популяризують свої канали, вони дуже часто спотворюють сутність реформи. І якщо міністерство, знову ж таки, не змінить ось тут підходи в інформаційному плані, тому що, ну ж, Спочатку дуже потужно стартувала, а потім загальмувала через те, що, ну, зупинилась саме інформаційна кампанія і роз'яснювальна робота. Тому що, на жаль, оті вчителі, які продовжують реформу НУШ, вони, як правило, в такому ну, бульбашки знаходяться. Тобто вони між собою тусуються, як то кажуть, але це не йде в маси. І знову ж таки, не буде реформа працювати, поки вчитель не буде отримувати гідну заробітну плату. Через те, що я давно кажу, єдиний реформатор – це не ми у себе в установі, це не міністерство, це вчитель. Тому що саме від нього залежить, як це все буде реалізовуватись. Тому що, на мою думку, реформа повинна йти запит від вчителів, що їм потрібно, яка допомога. А ми вже їм створювати необхідні умови, рекомендації, матеріальне забезпечення і тому подібне.